Збитки однозначно є. Підрахунок ще не проводився, тому що, знову ж таки, ситуація не зовсім визначена і однозначна. А дехто ще очікує можливості транзиту, ще не розвертає свої вантажівки чи вагони, не переадресовує в інші, скажімо так, країни. Але це однозначно збитки. Збитки – це простой продукції. Також, на жаль, для багатьох виробників потрібно, якщо вони вже пройшли митницю українську, але не пройшли кордон Польщі, то, відповідно, така продукція завертається назад. Це рахується як імпорт назад до України з необхідністю сплати безпосередньо ПДВ і інших податкових зборів. Тому це доволі суттєва насправді проблема, і збитки будуть доволі великі. Тим не менше, зараз поки рано про це говорити. Насправді більша проблема, що це відбувається зараз в пік посівної. Тобто зараз, після цих тривалих дощів, якраз аграрії заходять масово в посів культур і тепер знову не розуміють, що їм робити, чи їм сіяти, які культури сіяти і куди воно потрібно насправді, чи буде потрібна ця продукція, чи буде можливість її експортувати. Тому що ми зараз бачимо накладання декількох негативних тенденцій, негативних факторів. Перший – це дуже погана робота зернового коридору, власне, блокування фактично з боку російських інспекторів роботи інспекцій. 17-18 квітня де-факто не було проведено жодної інспекції на вхід і на вихід з України до портів українських. І сьогодні, власне, тривають там переговори в Туреччині щодо можливості відновлення принаймні перевірок в форматі 2-3 судна на добу. Це абсолютно не відповідає можливостям і потребам власне наших портів і тих обсягів валу зерна, які в нас залишаються, але тим не менше це принаймні якийсь крок для того, щоб показати в тому числі і нашим партнерам ООН та Туреччині в рамках зернової угоди про те, що вони також мають вплив і дотримуються свого боку відповідно взятих зобов'язань. Ми розуміємо, що якщо в нас немає ні зернового коридору і такі проблеми на західному кордоні, то в такому випадку може бути ситуація, що сіяти багато хто може відмовитися просто, так? Тому що в умовах абсолютної невизначеності сільгоспвиробники теж зрозуміли, що в минулому році багато хто посіяв, отримав в підсумку збиток.